Всім вітання. Хочемо показати, мені запитують люди теж. Зараз почнуть писати, а хто запитує? Запитують. Скільки ми спалюємо дров. Два будиночки опалюємо. Один десь квадратів опалювальної площі в районі 80, інший будиночок опалювальної площі в районі 40 було. Ну, зараз додавалася мансарда зверху, то десь буде, може, більше 60. Але там ще на тепла підлога, на вході не вмикалося, не обігрівалося. Раз, два, мансарда була раніше, не грілася. Три там плиті бабуся готує. Багато таких днів було, що не було морозів, що вистачало від однієї плити. Було, що тижнями не палили. Бо тільки морози там раз десь там два на тиждень, чи там два-три рази на місяць допалювали на другий будиночок. А цей постійно палиться. Зараз ми заміряємо довжину. Довжину метр 83 і висота. І висота. І, напевно, був доверху. І висота спаленого. Ну, бачимо, там трошки нижче пішло. Міряємо нижче. Метр 55. І товщина, ну, поліно плюс-мінус, так, 45 сантиметрів бачимо. Плюс-мінус. 42. Рахуємо 45. Можете вже помножити. Десь зафіксуйте, бо мене немає чим записати. Немає чим записати. Це такий кострик був, в основному були березові дрова. І зараз ми покажемо, скільки ще спалили соснових дров. А соснових дров спалили немало. Ну, палить дружина, в хаті вікна відкриваємо кожен день, бо немає теплоакумулятора, коли напалюється завжди більше 24, зажарко так, десь трошки не вгадає, там щось лишнє. І відкриваємо вікна. Ну, вранці не відкриваємо, ввечері кожен день відкриваємо трошки зажарко. Не знаю, середня температура по будинку десь плюс-мінус десь 22 градуси. Дрова тут у нас не було куди їх ховати, накриті клейоночкою. Накриті клейоночкою дрова ось такі. Ось така сосонка. Сосонка молода, вона така низькокалорійна, вона гріє. Хтось каже, що сосна погані дрова, люди не зовсім розуміють. Котел розвиває найбільшу потужність на соснових дровах. Можете вірити мені, можете дослідити тему, бо зараз напишуть в коментарях, що я знов не розумію по дровах. Я все життя кочегарю на різних об'єктах, різним видом палива, різними породами дров.
І трошки знаю, що кажу. Сосна, вона нагріває тільки, що вона легенька, і її по об'єму треба, ну, проти дуба два рази це точно треба. Якщо у вас тверда порода, це зразу множте на два. Якщо береза, це десь півтора рази треба. Сосни проти берези. Просто вона легенька. Якщо взяти на вагу, плюс-мінус те саме буде. Значить, у нас був такий тут. Не хочеться мені розкривати, це верх костра. Зараз заміряємо ми висоту його. Це ще один стався, третій. І там теж, напевно, соснові. Це березові, це мене так мати складає. Бабуся вже більше 80 років, вона такі кострики складає. Це ж бачили відео вторік, Антон колов, як там дровокол, я показував таке відео, як ручну колов. Це ті дрова. Там деякі дрова такі, що ніхто не хоче колоти. Сильно кручені. Сильно кручені. Дивимося, що у нас тут. Бо мене й дровіті нормально немає. Та й не там не особливо, не вона мені не треба. Метр 25. Навіть нема метр 25, десь метр 20. Бачимо, це саме вище місце. Саме вище місце поміряли метр 25. Тут метр 20. Там бачимо нижче. В середньому було метр 20 висоти. Метр 20 висоти. Довжину зараз. Немає мене. Завжди немає кому допомогти. Вибачайте, як зняти. І довжина костра 3, майже 20. Та рахуйте 3,20. Що там? Метр 20 на 3,20. Довжина та сама поліна в районі там 45 хоча. Бачимо, це поліно менше. Бачите, 36. Це поліно 46. Ну, рахуємо 45. Хай же рахуємо збільше, хоча насправді менше воно. Менше. Рахуйте 45, метр 20 і на 3,20 це два було таких костри. Два костри спалили отаких. І те, що я показав на початку, ту частиночку. Це на два будиночки. Ну, один, кажу, там плитою догрівається. А плиту вже звідси не бралося. Просто баба якесь там всяке сміття палить. Не бралося. Ото прикиньте, багато чи мало, я не знаю. Соснові дрова. Цих два костри, по суті діла, там цих два кострики, бо бачимо, що цей недопалений. Мало що. Якби на другий будиночок не брали, цих два кострики точно вистачило б мені до 22 січня. Ну і стратегічні запаси. Тут якась верба, щось там покручене, береза. Лежить на вулиці, треба буде сховати. Тут теж пішла, бачимо, сосна наша. Сосна, осика. Ще раз трошки є запасу. Там десь береза.
Ну, таке у нас. Тобто, я не знаю, оце довжина, ці два кострички тут метрів більше 4, це мені на зиму вистачає стільки дров. Багато чи мало. Я так думаю, що вистачило б мені на зиму, це 100%. Дрова не саме кращі, не саме погані. Не саме погані. Ну, я кажу, в цьому році палимо 99% сосною. Там трошки було берези. Це чисто сосна. Сосна, сосна, 100% сосна, більш нічого немає. Пишіть свої думки. Ага, ще покажу, раз вже я знімаю тут. Зайшов такий пейзаж. Покажу, у мене тут ряд сосон росте. <laughs> Коли Влад народився, ровесники із Владом, бачимо такі оці сосни. Ну там не всі прижилися. Деякі там берези затіняють, не можуть рости, це як самобільша. Якраз тоді Влад родився у 2002 році. 23 роки. Можна по гілочках порахувати. По гілочках можна порахувати вік. Так вони на мені там користь з їх трошки затишок, трошки повітря освіжає. Для дров краще було, бачите, воно заважає березі, а береза заважає сосні. Береза і сосна вони між собою не дружать. А в нас якраз виходить береза і сосна. Такий березовий гайочок. Гриби тут не хочуть рости, бо дуже висока місцевість. Дуже високо тут вони не хочуть. А це знову молоді берези посадили ми. Як ми, Влад посадив. Посадив, бо таке місце, що тут нічого не росте. Будуть дрова колись. Все, пишіть, чи багато нас ми палимо, чи мало, які будуть думки. Може взяти калькулятор, порахувати і виложити було, щоб було б цікавіше, бо я зразу порахував. Просто в мене під рукою нема калькулятора. Зняв, як вийшло, то кажуть. Всім до побачення.